Доброго дня, Наталія Іванівна.
Добрий день.
Ну тут таке щастя. Кажуть, безліч лікарів по району роз'їхалося. Приїздять по селах, по місту, ставлять діагнози, ліки безкоштовно зразу дають. Це справді корисне щось робиться?
Мається на увазі, які лікарі виїжджають, які?
Ну, від Радикальної партії.
Питання в тому, що роздавати ліки, як на мою думку, це перше треба за призначенням лікаря. Це перше повинно бути призначення лікаря. А далі, на мою думку, доцільно все-таки, якщо ми хочемо допомогти нашому населенню, то давати безпосередньо медичним працівникам, які в цьому розуміються. Тому що ви зрозумієте, є різні люди, різні вікові категорії, і напитися якихось ліків неконтрольовано, це ж може привести до певних наслідків. Я безпосередньо не бачила ці набори, які там в ліки входять, але наші лікарі говорять про те, що там є гіпотензивні препарати. А ви самі розумієте, що таке неконтрольований прийом гіпотензивного засобу. Це може призвести до погіршення стану здоров'я, однозначно. І далі, як тоді людину, як її, перше, що препарат, який не призначений лікарем, не підібрана саме доза, не враховані показання та протипоказання, однозначно піде не на користь пацієнту. Це саме перше. А далі, звичайно, якщо б була це певна допомога, і це була б допомога, наприклад, закладу, медичні працівники змогли проконтролювати, кому саме надати ці лікарські засоби. Далі ми ж ведемо певний облік цих лікарських засобів, їх використання. А це на сьогодні питання, ну, вибачте, дали комусь певну торбу яких засобів, де гарантія, що сусід не поділиться з сусідом, не піде воно гуляти, ну, по вулиці той пакет дав, в мене є таке, в мене є таке, я попробував, на ти попробуй. Що ми будемо робити з цією ситуацією? Як ми далі будемо, як ми знайдемо цей вихід, як ми проконтролювати сімейні лікарі, медичні працівники, це не в змозі, правильно? Якщо це видано просто так, незрозуміло як і незрозуміло кому.
Біда, біда. Ну, судячи з усього, ввімкнули популізм. Наталія Іванівна, ну, а що би порадили людям робити, от котрі отримали ці ліки?
В першу чергу звернутися до лікаря. Звернутися до лікаря або безпосередньо, якщо це віддалений населений пункт, до фельдшера. І проконсультуватися. Якщо там справді є ліки, які можуть бути використані певною людиною, значить, відповідно до призначення, доза препарату підібрана, кратність прийому даного препарату, то, звичайно, їх використовувати. І обов'язково подивитися термін придатності, тому що ми розуміємо, я, наприклад, не знаю, який там термін придатності цих ліків, щоб випадково не попали ті, які через тиждень або через півтора вже будуть непридатні.
Можуть в отруту перетворитися.
Да. Так, саме так.
Дуже дякую вам, Наталія Іванівна. Що хочете сказати менянам, якщо є?
Менянам хочу побажати здоров'я. І на даному етапі звертатися за медичною допомогою саме до сімейних лікарів. На сьогодні ми будемо давати інформацію через газету «Наше слово» стосовно програми, державної програми «Доступні ліки», які саме препарати лікарські вони зможуть отримати на пільгових умовах у наших аптеках за рецептами сімейних лікарів. Тож ми чекаємо на наших пацієнтів. Всім здоров'я, всім щастя і добробуту.
Дуже дякую вам.
Дякую.